Халати піжами, 1-й сорт, вага мішечка 8 кг за 1900. Така піжама чоловіча. Розмір 2XL, теплесенька. Жіночий халатик, присутній пасочок. Розмір XS. Ще одна піжама. Діснеївська, розмір S. Жіночий халат, дуже гарний. Розмір XSS. Плотний теплесенький халатик, присутній пасочок. Розмір L. Худі плед жіночий. Жіночий халат на замочку. Розмір L. Жіночий халатик. Розмір L. Ще один жіночий халатик, присутній пасочок. Розмір М. Кінгурумі. Розмір не бачу. Жіночий халат на гудзиках. Розмір L. І останній це халатик теж на гудзичках, присутній пасочок. Розмір М. Це були халати піжами. 1-й сорт, вага мішечка 8 кг за 1900.